Павло Жебрівський, президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство», зараз з нами буде на прямому зв'язку. І ми, власне, з ними поговоримо, чи варто виносити такі теми на загал. Пане Павло, вітаю вас. Дякую, що долучились до нашого ефіру.
Вітаю шляхетних телеведучих телекомпанії «Апостроф», вітаю шляхетних українців. Ну, є постулат, що менша радянська армія ніколи не здолає більшу радянську армію. У дві тисячі двадцять другому році е, дух українців був неймовірний. І тоді московити верещали на своїх пабліках з приводу того, що в Україні сержант має більше повноважень, чим комбат в московитській армії. Фактично за рахунок професіоналізму, за рахунок нестандартних дій ми перемагали і під Києвом, і по великому рахунку на півдні України. А потім наступив двадцять третій рік. І тоді тодішнім головнокомандувачем Валерієм Залужним був запропонований закон про посилення відповідальності за невиконання наказів командирів. Фактично це в якійсь мірі стало водорозділом. Після того про сержантів як таких в Збройних силах забули. І розрив сьогодні між рядовими десь, ну, до командира роти і е, ну, рядовими бійцями, і тим начальством є шаленим. От е, деякі е, дослідження провели і навели те, що якби навіть сьогодні створилася е, партія полковників і генералів, то рядові бійці і молодші офіцери за таку партію б не проголосували. Це значить, що не все добре сьогодні в Збройних силах України. Відірваність вищого командування від потреб, настроїв е, рядового складу, е, наплювательське відношення до потреб, до збереження здоров'я, життя є, поглиблюється. Це насправді велика проблема. А, власне, ті, хто говорять про те, що не треба говорити про це все, тобто під час війни чуть не звинувачують в працюванні на ІПСО московитів. Цим можна виправдати все, що завгодно. Це вигідно, в принципі, для керівництва. Якщо вони не чують, якщо при великому рахунку рапорти, доповіді не реалізовуються і на них не реагують, то українці, як нація, ключовою цінністю якої є прагнення волі, ніколи мовчати не буде. І це має спонукати командування змінювати підходи до ведення бойових дій. Сьогодні проходить мобілізація і, по великому рахунку, по селам і маленьким містечкам уже, ну, залишилось, може, по дві-три е, хлопців, яких можна мобілізовувати. Переходить планка уже до середніх і великих міст. Якщо не будемо дбати про воїна, якщо не буде ладу, якщо не буде вітатись ініціатива збереження життя і здоров'я бійців, то по великому рахунку і з мобілізацією будуть проблеми, і взагалі із звільненням території. Ви тут говорили про Курську операцію. Насправді, в принципі, вона була успішна. Наскільки відомо е, нам, що, е, в принципі, мали ми фактично вийти і захватити, е, в тому числі і Курчатов, Курську атомну станцію. Але було прийнято політичне рішення зупинитися на Суджі. Ми не вийшли на річку, де мали б закріпитися, бо правий берег цієї річки вище, ніж лівий, і де можна було б вражати ворога достатньо ефективно. Коли було прийнято рішення про відхід із Суджі, на жаль, знову таки було прийнято політичне рішення, оскільки кхм, Зеленський був в овальному кабінеті, то на десять днів затримали виведення наших військ із Суджі, що привело до достатньо великих втрат як особового складу, так і техніки, в тому числі іноземного виробництва. Втручання неофітів, втручання людей, які автомат в руках не тримали, введення бойових операцій приводить в тому числі до тих речей, про які ми говоримо. Можливо, трохи змінить ситуація з корпусами. Чому? Є сьогодні так зване оперативно-тактичне е, е, командування, ОТУ, ОСУ і так далі, і так далі. Там генерали на півроку і рота, ротаційно е, їхня заміна відбувається. Їм придають бригади, бригадам придають батальйони. Якщо якийсь батальйон приданий до бригади, то це по великому рахунку на найважчі, на найнебезпечніші ділянки відправляють якраз придані отакі підрозділи. І по втратам ніхто не звітує, ніхто не дбає. Ключове питання, якщо командир, то збереження свого особового складу, а приданий, ну, м'яко кажучи, розходний матеріал. Це величезна проблема. Але на сьогоднішній день, якщо взяти те, що відбувається в Збройних силах, це відображення того, що відбувається в тилу. Безлад, хаос, який є тут, не може не відображатися в Збройних силах. Нас Збройні сили – це є відображення суспільства. Там, в принципі, небагато кадрових залишилося. Це мобілізовані хлопці і дівчата, які, по великому рахунку, мавпують чи копіюють модель управління в тилу. Через це,
Пане Павле, а якщо повернутися все ж таки до теми ось цього публічного обговорення, бачимо, що комбата сорок сьомої бригади за те, що він розкритикував задачі вищого керівництва, його зараз визнали недисциплінованим після цієї службової перевірки. Де ж ця межа між насправді військовою дисципліною і правою, правом військовослужбовця говорити і заявляти про якісь проблеми?
ну, насправді, якщо командири, тобто є навіть в Кримінальному кодексі, в принципі, що звільняється від відповідальності офіцер чи військовослужбовець за завідомо незаконний наказ. Через це, якщо комбат по великому рахунку звертався до комбрига, до начальника штабу бригади і жодної відповіді на його рапорти чи його донесення не було, то по великому рахунку він е, має і повинен, захищаючи своїх побратимів, звертатись до суспільства для того, щоб спричинити тиск на командування. І не тільки своєї бригади. Це фактично той, е, е, той камінчик, який збурює лавину. І по великому рахунку просто миритися із тим, що е, деякі комбриги, деякі генерали ведуть себе, ну, як барі, якісь, якісь пани, ну, це точно не може, це не для України. Це можуть на Московії це робити. Вони можуть розстрілювати при е, шикуванні своїх е, там офіцерів чи солдатів, чи ще щось. В Україні таке не проходить, тому що у нас на шальках терез цінність життя українців. На другої, вибачте, вибачте, оце все, що...
Пане Павле, я... Я перепрошую, у нас просто дуже обмежений час.
Так.
Я з вами згодна. Хочеться на ось такій ноті завершити, що у нас, перш за все, це справедливість, і хочеться також, щоб наших військових чули, адже ми розуміємо, яку титанічну роботу вони вчиняють і під яким тиском вони перебувають на лінії розмежування. Дякую вам за цю розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами сьогодні на прямому зв'язку був Павло Жебрівський, президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство України».
Дякую. До перемоги.